Привіт, наші дорогі малята! Рада вас всіх бачити. Хочу сказати вам величезне дякую за ваші привітання для нашої Наталки. Ви порадували не тільки її, а й мене, кожного, хто дивився ваші привітання, ваші відео, ваші теплі слова. Ви нам подарували дуже багато тепла і посмішок. Любимо вас за це дуже-дуже сильно. Сьогодні, так як ми ще продовжуємо наші уроки онлайн, з вами згадаємо, що ви вчили на минулому уроці. Як ви пам'ятаєте? А? М? Така цікава була тема, яку ми можемо використовувати кожного дня в своєму житті. Правильно, це про повагу до тата та мами. Я вам розкажу одну маленьку історію, а ви собі дайте відповідь на неї, добре? Дивіться, у Тані дуже захворіла мама. І вона попросила її: Танюш, не йди, будь ласка, сьогодні на вуличку гратися, побудь зі мною, допоможи мені. Вона послухала маму, вона залишилася, а також допомагала їй, то приносила водичку попити, то ліки, тому що мама не могла самостійно вставати. І як ти думаєш, цими, цією своєю поведінкою і своїми вчинками Танюша показувала свою повагу до мами? Вона почитала її своєю поведінкою? Правильно, вона почитала, вона любила свою маму і своїми вчинками показувала це свою повагу до неї. Тому давайте кожного дня ми з вами будемо спостерігати, чи поважаємо ми своїх тата та маму, чи слухаємося, чи допомагаємо. Правда ж? Давайте будемо виконувати, просто спостерігати за собою, не за кимось, а за собою, за своєю поведінкою та відношенням до тата та до мами. Домовились? А сьогодні в нас з вами знову нова тема. Ми з вами продовжимо історію про Мойсея. Добре? І сьогодні я вам розкажу про місце поклоніння. Хм, цікаво, така гарна назва, да? Давайте з вами подумаємо, що вона означає. Але перед тим, як ми почнемо, до мене сьогодні прийшла гостя. Давайте подивимося, хто це. Давайте. Ви подивіться на цю красуню. Це хто така? А я вам розкажу, хто це така. Це подружка нашої Тіни. Їй Тіна розповіла, що на наших заняттях дуже цікаво, що вона познайомилася з Ісусом, і це став її найкращий друг.
Тому вона вирішила запросити і свою подружку, знаєте, як її звати? Каміла. У неї таке гарне ім'я. Каміла. Тому вона сьогодні цей урок прослухає разом з вами. Домовилися? Добре. Дивіться, і почнемо нашу тему. Я вам розкажу про те, що Бог завжди хотів, щоб його народ знав, що він поруч з ними, що в любу хвилину вони можуть звернутися до нього. І він почав думати, як цей план зробити. І він сказав Мойсею, що хоче. І він сказав Мойсею, що потрібно побудувати намет. Побудувати намет. Він дав точні вказівки, точні плани, як це потрібно зробити. Уявляєте? Це все Бог сказав самому Мойсею. Мойсей сказав це все народові, і народ почав приносити дорогоцінне каміння, золото, срібло, дорогі тканини, все коштовне, щоб знадобилося в будівництві цього намету, якісну деревину для цього намету. І людям це було в радість приносити це для Господа. І цим самим вони дуже раділи самого Бога, що їхні серця були вдячні і відкриті для того, щоб жертвувати. Після того Бог показав людей, не просто когось, а насправді талановитих, обдарованих людей, які розуміли, як це правильно зробити. Вони були мудрі в цьому. Тому Бог поставив їх начальниками над всіма іншими. Інші були рабами. Вони допомагали в будівництві. І вони почали будувати. І після того, коли вони вже збудували цей намет, хто пам'ятає, що означає хмаринка, яка була над ізраїльським народом? М? Згадали? Підсказати вам? Правильно. Це така прообраз такий, щоб ви розуміли, що це присутність Бога, яка була завжди з ними. Згадали? І тому вже коли був цей намет побудований, ця хмаринка зійшла на цей намет, і сам Бог був вже там. І він вже очікував свій народ в цьому наметі. І їм не потрібно, і Мойсею вже не потрібно було бігти на гору, там шукати Бога. Він міг просто приходити в цей намет і там молитися, і там славити, і там шукати свого Творця. Так само і ми з вами. Давайте дамо відповідь на запитання. А ми сьогодні з вами маємо таке місце молитви, такий дім молитви, скинію таку. М?
Правильно, маємо. А хто дасть відповідь, як називається це місце? Правильно, церква. Хтось по-іншому називає ще дім молитви. Це те, куди ми можемо спокійно приходити, шукати Бога, славити Його, прославляти Його, співати Йому пісень, слухати проповіді пастиря. Саме це те місце, де Бог очікує тебе та мене. А зараз, якщо ми з тобою на карантині, це не означає, що Бога немає, що я не можу прийти до Нього. Бог там, де ти Його славиш, Бог там, де ти Його шукаєш. Тому зараз дім молитви, отой намет – це твій будиночок, де ти живеш. В любу хвилину, в любу секунду, день, ніч, ти можеш приходити до Бога та розмовляти з Ним, просити, дякувати, сміятися та плакати разом з Ним, тому що Він тебе дуже-дуже сильно любить і завжди чекає на тебе, чекає цієї розмови з тобою. Да? Тому давайте не будемо нехтувати цим, забувати про це, добре? І завжди пам'ятати, що Бог чекає на тебе та на мене. Домовились? Буду чекати ваших домашніх завдань, віршиків, які ви вивчите. А ще вас попрошу намалювати отой намет, дім молитви, як ви собі його уявляєте? Який це будиночок має бути? Ну, що це, яке воно, як ви собі його уявляєте? Домовились? Буду дуже-дуже сильно вдячна за кожне виконане домашнє завдання. Дякую, що послухали. Чекаємо вже з нетерпінням на зустріч з вами. Люблю, обіймаю, благословляю і молюся за кожного з вас. Обіймаю крепко-крепко. Па-па!